Інжир медовий.
Самоплідний та ремонтантний сорт, плоди до 100 грамів з легкою кислинкою та медовим присмаком. У відео двохрічний саджанець, морозостійкий до мінус 28 градусів. Наші саджанці інжиру плодоносять у трьохрічному віці. Любить висадку навесні або восени. У добре освітленому місці на відстані від інших культур, на суглинних або супіщаних ґрунтах. Формуйте крону інжиру з першого року вирощування. У формі чаші обрізаючи старі пагони, адже плодоношення відбувається на старих гілках. Для зимівлі інжиру у холодних регіонах України варто обрізати старі гілочки та молоді пригинати до землі. Також утеплювати мульчею, щоб саджанець захистити від морозів.
Ось так саджанець виглядає в жовтні.
Молоді саджанці інжиру потрібно поливати щотижня по мірі підсихання ґрунту. Старші рослини від 3 років рідше, а інжир у горщику кожні 3-5 днів. Полив зменшуйте з листопада по грудень у період спокою. Якщо вам складно обрати сорт, додайте будь-який інжир в кошик. Наш менеджер зателефонує та допоможе обрати сорт інжиру.